Мій найперший, найкращий хлопчик. Ти зробив мене по-справжньому щасливою. Який ти сьогодні вже дорослий, а 10 років тому пригадую, як по телефону проводила твою маму в пологовий і з хвилюванням чекала кілька довгих годин її дзвінка. Після слів, що ти народився, я дізналася, що стану для тебе також мамою, хрещеною. Це було дуже приємно, що хтось довірив мені найцінніше. Пам'ятаю жовте курчатко, яке спало, коли прийшла в лікарню. Так і дізналася твоє ім'я. Пригадую і момент хрещення та кожну маленьку велику дату. Як щомісяця хотіла бачити, як ти ростеш. Возила тебе в колясці по місту і боялася брати на руки. Хотілося більше часу проводити з тобою, бути корисною і долучитись до креативів твоїх батьків на кожне свято. Але було страшно нашкодити. Пам'ятаю, як у свої 7 місяців ти приїхав привітати мене з міні-ювілеєм. Одного разу із твоєю мамою ми забирали тебе з садочка. Також приїжджав з трояндою на моє день народження. Пригадую, як стояли разом на лінійці, коли йшов перший клас. Як ти дарував мені шоколад із фото, горнятко з моїм професійним образом на ювілей та зеброву футболку, яку самостійно обирав в Іспанії. Ми з хресним Тарасом кожен по-своєму старалися бути присутні в твоєму житті. Зараз ти такий дорослий, можеш написати повідомлення в Viber, розповісти про свої плани, сказати, який хочеш подарунок. У тебе нові друзі, симпатії, інтереси та успіхи. Я пишаюся всіма твоїми досягненнями. Ти копав м'яча, плавав, тепер займаєшся дзюдо. Приємно було бачити тебе серед призерів у всеукраїнському турнірі. Знаю, що це тільки початок твоїх подвигів. Вірю, виростеш гідним сином своїх батьків та України. Нам ще неодноразово буде що святкувати та радіти разом за тебе. Дякую, що сприймаєш мене попри все. Дякую твоїм батькам Олесі та Владу, що повірили в мене та довірили найдорожче – свого сина. Дякую Богу, що дав відчути себе потрібною, бути в цьому житті мамою, хоча б хресною. Вибачайте, що не завжди достойна. Головне, щоб був мир, а про решту постараємося спільно подбати. Люби своїх маму, тата, бабусів, дідусів, тіток, дядьків, двоюрідних братиків та сестричку. Поважай однокласників, вчителів, старших, старайся не робити нікому зла, і добро повернеться. Проявляй себе у навчанні та житті, йди впевнено у кожен день, беручи з собою позитив та хороших людей. Знай, що в будь-який момент можеш розраховувати на мене. Ти дійсно нам усім був подарований Богом. Люблю тебе, мій Матвійку.